Триває ефір на Громадському інтерактивному та Радіо один. І до нашого ефіру приєднався виконавчий директор Української гельсінської спілки з прав людини Олександр Павліченко. Вітання, пане Олександре.
Добрий день.
Вітаю, доброго дня.
Пане Олександре, з вами хочемо, звичайно, сьогодні обговорити, мабуть, найголовнішу новину і вчорашнього дня, і взагалі протягом, мабуть, останніх днів, а можливо навіть місяців чи і року, все-таки те, що Міжнародний кримінальний суд видав ордер на арешт Путіна за його злочини проти дітей в Україні, за депортацію дітей до Росії. Для багатьох українців це, ну, можна сказала, сказати так, стало приємною несподіванкою, але в багатьох одразу виникає питання, чи все-таки дочекаємося ми цього арешту Путіна і разом із його соратницею Львовою Біловою, омбудсменом дитячим з Росії, і чи дійсно зможемо їх побачити на, на лаві підсудних у Гаазі?
Так, е, ну, передусім давайте говорити про те, що е, відбувається справді серйозний міжнародний процес, е, який розслідує кримінальні злочини, і, відповідно, е, це йдеться про е, визначення е, Росії і російських очільників е, як е, злочинців, які вчиняють порушення міжнародного гуманітарного права. І е, коли ми ще рік тому говорили про можливість використання цього міжнародного інструменту Ем Ка Ес е, і е, Міжнародного кримінального суду для притягнення до відповідальності злочинців у війні, яка тоді е, отримала такий широкомасштабний етап і е, на сьогоднішній день ще не завершена, Власне, було дуже багато сумнівів, і коли ставилося питання взагалі, а от як це буде розглядатися, коли будуть якісь документи чи кроки з боку цього Міжнародного кримінального суду, тоді ніхто навіть не міг передбачити, що це відбудеться, наприклад, сімнадцятого березня дві тисячі двадцять третього року і буде виписаний арешт і ухвалений суддями Міжнародного кримінального суду арешт на вищого, назвемо так, злочинця в Росії Володимира Путіна. І це відбулось, це фактично завершення такої досить кропіткої і, я б сказав, інтелігентної, виваженої роботи слідчих і прокурорів Ем Ка Ес, Міжнародного кримінального суду, які почали працювати тут вже з березня минулого дві тисячі двадцять другого року, і вони перебували з такими fact-findings, візитами встановлення фактів. І е, є е, і була заявлена ціла низка е, проблем і е, тих категорій злочинів, які б вони брали до розгляду, і вони ще будуть розглядати. Це ще не завершення висунутих обвинувачень Путіну у вчиненні різних е, за кваліфікацією воєнних злочинів в ході цієї війни в Україні. Ми будемо чути і про Бучу, і про Маріуполь, і про Краматорськ, і про Ізюм, можливо, про інші міста, але це буде ще в майбутньому. Для того, щоб визначити статус Путіна в цьому процесі, потрібно було мати такий матеріал, який би не викликав жодного сумніву в тому, що його необхідно доводити у якості встановленого факту вчинення воєнного злочину. І от, власне, процес примусового вивезення і навернення в російське громадянство українських за національністю дітей і стирання оцієї національної ідентичності, яке було, по-перше, в публічному просторі навіть пропаговане Російською Федерацією, яке не приховувало цього і називало конкретні цифри, скільки вони е, всиновили, скільки вони чекають на всиновлення, скільки вивезено дітей. Е, потім в е, травні минулого року указ Путіна про спрощення е, набуття російського громадянства дітям, депортованим з України, власне, це відкривало шлях для всиновлення цих дітей, яким нав'язано було і примушене до вступу це громадянство. Вони тоді йшли за, так би мовити, полегшеною навіть за тими стандартами процедурою всиновлення в російських національних судах. І, відповідно, ми маємо е, це все фактично е, як підтверджений на найвищому рівні факт вчинення воєнного злочину, е, який забороняється е, і четвертою Женевською конвенцією про захист цивільного населення, і Конвенцією про захист дитини, і, відповідно, визначений як злочин у восьмій статті Римського статуту, на що зроблено посилання в цьому ордері на арешт, відповідно, і до ухваленого ордеру Володимиру Путіну і Марії Біловій Львовій. І, власне, ми говоримо про те, що було використано фактично не, не потребуючи окремого доведення факт злочину, яким ще й навіть хизувалася Росія, вважаючи, що вона вчиняє е, трохи не якусь гуманітарну місію, викрадаючи українських дітей, е, депортуючи їх і нав'язуючи їм російське громадянство.
Як на мене, це е, абсолютно е, слушний юридичний хід був, е, який е, був таким найпростішим шляхом для того, щоб дійти до рішення ем ка есу ухвалити ордер, е, який і був учора оприлюднений. Хоч, е, як правило, такі документи передаються і е, комунікація здійснюється в більш закритому режимі, але в даному випадку е, Міжнародний кримінальний суд е, виступив за відкритість цієї процедури, враховуючи і стан ситуації, тобто у нас продовжуються воєнні дії, і особ-, особу обвинувачених, яким висунули підозру у вчиненні злочину, яких запрошують до судового процесу. І, власне, з тим, щоби далі, до речі, це сказав якраз виконуючий обов'язки голови Міжнародного кримінального суду, далі в процес залучення обвинувачених в злочинах, які встановив Міжнародний кримінальний суд, включилися дипломати і дипломатія всього світу, і цивілізований світ спонукав до е, подальших е, дій в е, процесі розслідування і встановлення фактично винуватців оцих, оцього конкретного заявленого злочину, ну і подальших, тому що на цьому, повторюю, суд не буде зупинятися.
Пане Олександре, ну і цікаво, чи може бути тут якийсь хід назад, тобто чи за яких умов зможуть відкликати цей ордер, чи поки Путін або не вмре, або поки не постане перед Міжнародним кримінальним судом, йому не буде спокою на цій планеті.
І взагалі хотілося б додати до запитання, що в буквальному сенсі для Путіна означає цей а, ордер на арешт, чи він, чи є якийсь перелік країн, можливо, е, яких його можуть просто одразу при в'їзді заарештувати?
Е, перше, то е, цей ордер може бути знятий або відкликаний судом, в разі якщо він, переглянувши матеріали, може встановити, що є підстави сумніватися у вчиненні саме цією особою саме такого заявленого злочину, але в цьому практично немає якихось сумнівів, що це відбудеться, оскільки все більш ніж очевидно. Смерть Путіна, так, вона може, зрозуміло, зупинити виконання цього ордеру на арешт. Поки Путін живий і Марія Білова-Львова жива, то е, на сьогоднішній день існує для них е, ризик бути заарештованими і припровадженими до суду в Гаазі в разі якщо вони опиняться в юрисдикції держав-учасниць Римського статуту. Нагадаю, таких держав на сьогоднішній день сто двадцять три. І коли вони зможуть перебувати на території цих держав, то такі держави мають зобов'язання виконувати ось ці е, вимоги е, ордеру на арешт і, відповідно, затримати е, таких осіб і припровадити їх до Міжнародного кримінального суду. Е, Власне, це обмежує, по-перше, ну, територіальне переміщення того ж самого Путіна. Зокрема, він, нагадаю, колись ще був на Віденському балу, то якраз Австрія і Відень знаходяться якраз в межах юрисдикції ем ка есу, тобто Відень, столиця Австрії, і Австрія як держава-член Римського статуту. Досить велика кількість держав, десь сімдесят три, не ратифікували Римський статут, не є стороною Римського статуту і, відповідно, до речі, це найбільші держави світу – Китай, Індія, Сполучені Штати так само не є державою-учасницею Римського статуту, тому тут є питання щодо того, чи будуть вони виконувати цей ордер на арешт, тому що це для них не є зобов'язанням, але це так само є якоюсь можливістю. І я думаю, що для майбутніх кроків і розвитку цієї системи міжнародної кримінальної юрисдикції будуть встановлені механізми, щоб можна було використовувати силу інших інструментів і арештовувати злочинців і на території інших держав, які не є державами-учасницями Римського статуту. Але це на майбутнє. Це ми зараз фактично перебуваємо на етапі, коли формується нова система кримінального переслідування воєнних злочинців. Нагадаю, що вона взагалі почала складатися тільки з дев'яностих років. До дев'яностих років не існувало ні е, таких судів, ні е, волі держав е, створити міжнародний орган, який би був уповноважений переслідувати вищих посадових осіб держави. Все відбувалося виключно в межах юрисдикцій окремих держав, таких як, ну, коли спів, е, відбувалися якісь воєнні дії, то переможниця вже тоді могла е, застосовувати якісь санкції, суди і переслідування щодо переможеного. Відповідно, е, Від дев'яностих років почався розвиток оцієї міжнародної системи кримінального переслідування. Це був і суд по колишній Югославії, нагадаю, тоді суд по Руанді, і від дві тисячі другого року вже фактично був створений на підставі тих попередніх досвідів уже і Міжнародний кримінальний суд, який вже двадцять років працює і має напрацьовану свою практику, позитивні, скажімо так, сильні сторони, і знов-таки наміри посилюватися, зокрема і через поширення своєї юрисдикції і компетенції вчиняти дії з переслідування, наприклад, на території не тільки держав-членів, учасниць Римського статуту. Тому ми з вами зараз перебуваємо на етапі формування нових процесів, які будуть, скажімо, визначати двадцять перше століття і те, що зараз на сьогоднішній день тільки формується. Я думаю, що за п'ять-десять років буде усталеною практикою, і це буде одночасно і фільтр, пересторога для е, потенційних воєнних злочинців, е, винуватців, які будуть е, вчиняти аналогічні злочини.
Пане Олександре, скажіть, а чи є приклади протягом останніх, там, можливо, десяти-двадцяти років, що, що ось така практика приносила плоди і був заарештований хтось із воєнних злочинців таких відомих?
З найбільших воєнних злочинців ми маємо заарештованого Слободана Мілошевича, який не дожив до ухвалення вироку в тюрмі в Гаазі і перебуваючи в очікуванні, ми знаємо цю всю ситуацію. Радоміл Караджич, який був так само бойовиком. Є декілька ситуацій, які пов'язані з, скажімо, арештними ордерами, які були виписані вищим посадовим особам. І, відповідно, це, ну, найбільш, мабуть, відома історія Аль-Басад, це президент Судану, який, Аль-Башир, перепрошую, який до сьогоднішнього дня ще не потрапив до Міжнародного кримінального суду, але він перебуває у, в ув'язненні безпосередньо в своїй державі, очікуючи на вирок Національного суду, який може бути жорсткішим, ніж вирок ем ка есу. Чому? Тому що у них є смертна кара як міра покарання, і вона загрожує йому саме, і він може бути страчений, на відміну від ем ка есу, яка, який може там, скажімо, ем, виключно дати максимально пожиттєве позбавлення волі. Був так само ухвалений арешт для Муаммара Каддафі, але не встигли його привести, скажімо, використати і скористатися саме цим документом для того, щоб привести його до відповідальності десь в Гаазі, через те, що буквально за декілька місяців, там чотири-п'ять місяців, він уже був вбитий в результаті повстання в тій державі, в Лівії. І, власне, третій у нас є президент, це Володимир Путін, який, ми бачимо, що попередні два закінчили погано. Я думаю, що третій так само має не дуже гарні перспективи закінчення своєї каденції і президентства, і ну от, взагалі побачимо, що в нього в житті складеться ще.
Пане Олександре, ну і в українському, в українських соцмережах можна прочитати різні коментарі, зокрема про те, що багато хто висловлює сумнів, що Путін коли-небудь буде заарештований, або адже Росія не є стороною якраз в Міжнародному кримінальному суді, вона не визнає. З іншого боку, Україна чомусь теж не ратифікувала Римський статут, про який ви згадували. Але водночас, якщо говорити про ситуацію довкола Путіна, то на вашу думку, чи, чи дійсно ми коли-небудь побачимо його за ґратами? А і, до речі, от є думка про те, що чому саме арешт від Ем Ка Ес, а не спецтрибунал, як йшла мова від початку великого масштабного вторгнення, що все-таки, і чи можна, чи може бути поєднано, наприклад, і Міжнародний кримінальний суд в Гаазі, і так само спецтрибунал на кшталт Нюрнберзького.
Угу. Ну, давайте зразу спецтрибунал. Його не існує на сьогоднішній день. Тобто це є е, ідея і ініціатива, яка на сьогоднішній день реалізується, але для того, щоб вона була зреалізована, вона е, потребує ще низки кроків. Е, крім того, що вона має бути формалізованою і має бути створено цей інструмент, е, спецтрибунал з питань агресії. Нагадаю, йдеться виключно про злочин агресії, який не підпадає під юрисдикцію на сьогоднішній день Міжнародного кримінального суду, оскільки там є своя специфіка. По-перше, ні Україна, ні Росія не ратифікувала, як ви вже сказали, Римський статут. Ну і по-друге, там є ще кампалійські додатки, які е, мають бути ратифіковані окремо кожною з держав е, учасниць, і тільки це є підставою для того, щоб Ем Ка Ес починав розглядати відносно тих держав, які ратифікували обидва ці документи, і Римський статут, і кампалійські додатки до Римського статуту, відповідно, вони можуть розглядати ці е, заяви щодо е, злочину агресії.
Значить, відповідно, зараз М К С не має таких повноважень, і це лакуна правова, яка дозволяє говорити про те, що має бути створений якийсь інший міжнародний механізм притягнення до відповідальності за злочин агресії, що й відбувається. Максимальної сили такий суд може досягти, коли він буде проголосований на Генасамблеї Організації Об'єднаних Націй, отримати дві третини голосів Генеральної асамблеї. Нагадаю, сто дев'яносто п'ять, дві третини – це десь сто шістдесят держав мають проголосувати, там десь плюс-мінус. І сто тридцять, перепрошую, сто тридцять трошки, і трошки більше, сто тридцять два, мабуть. І е, тут ми говоримо про те, що це, в принципі, на сьогоднішній день дуже слабка перспектива е, отримання такого мандату. І якщо це буде проголосовано, то цей мандат може дорівнювати мандату Міжнародного кримінального суду. Тобто це вища планка, якої може досягнути цей стандарт е, е, притягнення до відповідальності. На сьогоднішній день ми маємо вже Міжнародний кримінальний суд, який ухвалив ордер про арешт відповідно Путіну і Біловій Львовій. І е, тут вже відбувається переслідування за е, конкретно визначені злочини. Тому е, говорити про те, що тут буде якась компетенція, е, конкуренція між цими судовими інструментами, одного з яких ще не існує, і він може бути слабкішим за своїм мандатом, ніж М К С, або дорівнювати в кращому, найкращому, ідеальному випадку за мандатом, то я би все-таки краще спирався на концепцію, скажімо, існуючого вже кримінального процесу, який започаткований в М К С і має дуже чіткі обриси, і, відповідно, тут треба його посилювати і, скажімо, дипломатичними колами підтримувати через тиск на державу, яка відмовляється співпрацювати з Міжнародним кримінальним судом, заявляючи, що вона там не визнає, що вона не ратифікувала, там ще таке інше, але тут йдеться про іншу категорію. Злочинець, ну, наприклад, той же самий представник Аль-Каїди, він може вважати, що він не визнає право Сполучених Штатів, але перебуваючи на території, вчиняючи злочин на території Сполучених Штатів, він несе відповідальність за цим законодавством, як би він там його не заперечував. І тому це такий же самий злочинець, який перебуває на території України на сьогоднішній день, в Криму, в Донбасі, на Донбасі, в Херсонській, Запорізькій областях, вчинивши злочини в Київській, Харківській, Чернігівській, Сумській областях і продовжуючи вчиняти там в низці інших областей, і сьогоднішній навіть нічний обстріл Львівська область потерпала, низка інших областей. Вся територія України є під, скажімо, загрозою і ракетних, і інших атак, не знята загроза і застосування зброї масового враження. Це все разом якраз говорить про те, що відповідальність Росії є абсолютно визначеною чітко Міжнародним кримінальним судом, який здійснює свої повноваження на підставі належних документів, і він уповноважений розслідувати будь-якого злочинця, який порушує стандарти міжнародного гуманітарного права на території України в межах тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. Тобто всі злочини в Криму так само підпадають під юрисдикцію розслідування М К С. Тому тут ми говоримо про це.
З'явилася інформація з Сі Ен Ен повідомляє, що головний прокурор Ем Ка Ес заявив, що Путін постане перед судом незалежно від думки Росії. Але, пане Олександре, мене ще цікавить все-таки Україна після ось цього рішення Ем Ка Ес, вона мала би ратифікувати цей Римський статут, чи ті умови, на яких зараз ми перебуваємо, вони достатні для притягнення цих воєнних злочинців до Міжнародного кримінального суду у Гаазі?
Це два різних процеси. Україна має ратифікувати Римський статут. Розумієте, якщо, якщо почати з того, що Україна заявляє, що за злочин агресії має настати відповідальність, злочин агресії визначений саме в Римському статуті. Це все одно, що ми говоримо там, посилаючись на е, якусь священну книгу, там, чи це буде Біблія, чи Коран, чи будуть якісь веди. Ми говоримо, що ось це написано, і ми повинні це е, застосовувати як стандарт. Але ми його взагалі не розглядаємо і не ратифікуємо, ми не приймаємо його для себе. Тут є певний, скажімо, алогізм, а якщо не сказати більше. Тобто, заявляючи про те, що ми маємо створити систему е, того ж самого суду з питань агресії, притягнення до відповідальності за злочини агресії, і не ратифікуючи Римський статут, це е, е, ну, подвійна стандартизація, я б сказав так. Тобто Україна повинна прямо на сьогоднішній день говорити, що вона готова ратифікувати Римський статут.
Так, Україна зараз отримує, я нагадаю, що опублікований позавчора був звіт, це доповідь називається, Незалежної комісії з розслідування Організації Об'єднаних Націй, очолював її Ерік Мезе. І, власне, в цьому документі наведені факти вчинення воєнних злочинів всіма учасниками цього конфлікту війни Росії в Україні і з чіткою кваліфікацією. І ця група експертів, їх було троє, вони дослідили, здійснивши багато виїздів, маючи і належний підготовлений фаховий секретаріат, відповідно, збір фактів, доказів щодо того, які злочини вчинила Російська Федерація. До речі, оцей злочин щодо депортації дітей у них викладений окремою главою, це глава Ді, літера англійська D, із кваліфікацією, що це є воєнний злочин. І от в цьому документі е, якраз ця комісія зазначає декілька випадків е, стверджуваного порушення, е, е, скажімо, норм міжнародного гуманітарного права українською стороною, зокрема застосування заборонених протипіхотних мін. Е, пригадаємо нещодавній звіт Human Rights Watch, який був опублікований. Власне, це йдеться саме про ці епізоди, і вони заявлені так само в цій доповіді. Е, йдеться про декілька випадків поводження з військовополоненими, коли були застосовані катування. Це начебто не настільки серйозні порушення, але вони так само зазначені, як те, що сторона е, слідкує за всіма, і е, е, Україна так само повинна дотримуватися стандартів, яких вона вимагає від протилежної сторони. І відповідно говорити про те, що Україна може уникнути відповідальності за вчинення воєнних злочинів, не ратифікувавши Римський статут, тобто цього боїться українська сторона. Власне, що будуть притягнуті до відповідальності не лише, ну скажімо, якийсь там сержант чи офіцер, який е, десь вчинив, ну, скажімо, злочин, е, катуючи або убивши військовополоненого, наприклад. А е, можуть постраждати при цьому і вищі посадові особи, міністр оборони, головнокомандуючий, е, е, інші вищі керівники. І це, власне, є е, тією боязню, е, яка, е, от, е, ну, скажімо так, стримує від ратифікації Римського статуту. Це неправильна позиція, це Знов-таки гра в подвійні стандарти. Давайте застосовуйте оці методи визначення злочинів і притягнення до відповідальності в межах М К С щодо ось цієї сторони ми вам показали, а нас ви не можете чіпати, тому що ну от у нас є свої підстави. Та, ми обороняємося, ми знаходимося в складнішій ситуації, тому що е, інколи не існує вибору для е, вчинення якихось дій, коли там йдеться, наприклад, про перебування військових в е, об'єктах, е, які належать там або до критичної інфраструктури, або до е, цивільних об'єктів, таких як медичні заклади, навчальні заклади. І були такі випадки, де справді існував, скажімо так, сумнів в тому, що е, це е, мало бути саме в такому вигляді. Але е, ось е, ми говоримо зараз про те, що Україна все-таки е, має е, і ментально зрозуміти, що нам без ратифікації Римського статуту рухатися вперед е, і мати успішних е, союзників на цьому шляху буде складно. Тому це рішення, яке, я думаю, що буде все-таки переосмислене і ухвалене.
Щиро дякуємо вам, пане Олександре, за цю інформацію, за те, що знайшли можливість з нами поспілкуватися в прямому ефірі. Нагадаю нашим глядачам та радіослухачам, виконавчий директор Української гельсінської спілки з прав людини Олександр Павліченко був з нами в ефірі. На все добре, пане Олександре, тримаємося.
Дякуємо, на все добре.
Безпечно.
Спасибі.